Субота, чотирнадцяте жовтня. Обітниця Божественної сили. І ось я посилаю на вас обітницю мого Отця, а ви залишайтеся в місті Єрусалимі, доки не зодягнетеся силою з висоти. Євангеліє від Луки двадцять чотири сорок дев'ять. Звеличивши і прославивши закон шляхом прийняття його умов спасіння світу від загибелі, Христос піднявся на небо, щоб завершити свою роботу і місію, пославши своїм учням Святого Духа. Таким чином Він хотів запевнити віруючих у нього, що не забув їх, хоч і перебуває тепер у присутності Бога, де вічно панує повнота радості. Святий Дух мав зійти на тих, хто полюбив Христа в цьому світі. Завдяки прославленню свого вождя вони очікували всіх необхідних дарів і повноважень для виконання дорученої їм місії. Князь життя тримав у своїх руках не лише ключі від пекла і смерті, а й ціле небо щедрих благословень. Йому була дана вся влада на небі й на землі, і, посівши своє місце в небесних дворах, він міг тепер роздавати ці благословення усім, хто приймає його. Святий Дух був посланий як найцінніший здобуток, який тільки міг прийняти світ. Церква була охрещена силою Духа. Учні були підготовлені до того, щоб іти у світ і проповідувати Христа спочатку в Єрусалимі, де цар правди був так ганебно принижений, а потім в усіх куточках землі. Це було також доказом, що Христос зайняв престол великого первосвященника і заступника в Божому царстві. Отець виявив своєму синові усю шану, посадивши його по правиці від себе, набагато вище від усіх начальств і влад. Він з великою радістю і натхненням прийняв розп'ятого, увінчавши його славою і честю. Проте всі блага й милості, які Бог виявив своєму синові, прийнявши його велике викуплення, можуть бути даровані і його народові. Той, хто з любов'ю віддає своє життя Христові, буде наділений благодаттю в улюбленім. Такі люди поділяють із Христом його глибоке приниження, а тому зацікавлені в тому, аби брати участь у його прославленні, оскільки прийняті в ньому. Бог любить їх так само сильно, як і свого єдинородного Сина. Христос, Еммануїл, стоїть між Богом і кожним віруючим, являючи Божу славу своїм вибраним і покриваючи їхні вади та беззаконня одягом своєї незаплямованої праведності. Якщо діти Божі освятять себе послухом Його заповідям, Господь діятиме в їхньому середовищі. Він відновить смиренні розкаяні душі, зробить їхні характери чистими і святими.
Тож давайте, дорогі друзі, просити у нашого Господа Ісуса Христа того чистого святого характеру, який має Він, для того, щоб у цьому світі бути бездоганними, досконалими, як Він писав і говорив, і таким чином явити Його любов і милість у цьому світі.